Добрий день, дітки! Ви любите відгадувати загадки? Якщо відгадаєте правильно, то дізнаєтеся, хто до нас сьогодні завітає. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле сонце. А ось і наш гість, тепле, лагідне сонечко. Якої форми сонечко? Так, сонечко кругле. Якого воно кольору? Правильно, жовтого. Що дарує сонечко? Молодці, тепло, світло. Сонце має важливе значення для підтримання всього живого на землі, рослин, тварин та людей. Діти, а де знаходиться сонечко? Так, на небі. Як ви гадаєте, що крім сонечка є на небі? Так, хмаринки. Хмари можуть затулити сонечко, тоді стає похмуро, а можуть пливти по небу, не затуляючи його. У літні теплі дні природа бадьора, радісна та весела. З хмаринок ідуть короткі та рясні дощі. Коли світить сонечко і йде дощик, ми називаємо його сліпим, адже промінці відсвічуються в його струменях і сліплять очі. Хмарка з дощем швидко з'являється і швидко зникає, проливши дощик. Тож сьогодні я хочу запропонувати вам відобразити це явище в аплікації і створити картину «Сонечко в хмаринці». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, різнокольоровий папір, шаблони хмаринки і сонечка, олівець, ножиці, клей, пензлик, клейоночка і серветка. Починаємо працювати. За допомогою шаблонів малюємо та вирізаємо вісім кружечків, дві хмаринки.
Також вирізаємо смужки для краплинок. Велику хмаринку змащуємо клеєм. Накладаємо намащеною стороною на аркуш, притискаємо і розгладжуємо серветкою. Також відмічаємо центр, там буде розміщуватись сонечко. Кожен кружечок сонечка складаємо навпіл. Змащуємо клеєм одну половинку та приклеюємо на хмаринку, таким чином, щоб промінчики вкладалися один в другий навколо центру. Коли сонечко готове, ховаємо його за хмаринкою. Для цього треба на половинку хмаринки нанести клей тільки по краях і приклеюємо. Таким чином, щоб хмаринку можна було відкрити, як віконечко, і сонечко своїми промінчиками нас зігріє. Нам залишилось наклеїти краплинки. Для цього спочатку зі смужок склеюємо краплинки. Змащуємо клеєм один краєчок смужки і накриваємо іншим. Так виготовляємо всі краплинки. Наклеюємо на аркуш. Ось така картина вийшла у мене. Тепер пропоную вам створити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!